Всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам показати будинок каркасного типу на 400 квадратних метрів. Це будинок такий самий, як ми будуємо нашим замовникам, але він просто більший. А взагалі розмір будинку він не обмежений, тобто можна будувати і на 2000 квадратних метрів саме цією технологією каркасного будівництва. Але тут нетипове рішення, яке виконали наші архітектори, наші будівельники, вони використали металеву конструкцію саме по центру, для того, щоб, ну, тут буде дуже цікава така задумка по дизайну всього цього приміщення. Але тут ще є такі рішення, які ми використали. Наприклад, тут використана цегла, звичайна цегла. Тобто в вашому каркасному будинку так само може бути або м'яка цегла, або саме така цегла, звичайна цегла. А давайте ще покажу, що тут нетипово. Бачите, у нас як виглядає наша стеля. Це так само, ну, незвичний дизайн. Саме такі простори, вони гарно підійдуть для офісів, для ресторанів, для концерт-холів. Такі будинки не такі дорогі, і тому вони дуже швидко, недорого будуються і виконують саме ваше завдання. Подивіться, так будуються наші санвузли. Ось так це виглядає. Тому, якщо у вас стоїть задача побудувати швидко, якісно, красивий офіс або ресторан, компанія NordiHouse з задоволенням побудує саме те, що ви хочете. До зустрічі!